У цьому році, щоб отримати водійське посвідчення, скласти іспит, перереєструвати авто, доведеться платити більше. Кабмін у грудні вніс зміни до затвердження переліку платних послуг, які надаються Міністерством внутрішніх справ, підрозділами патрульної поліції та міграційною службою. В яку суму обійдуться тепер адмінпослуги для водіїв, ми цікавились у сервісному центрі.
Були внесені зміни, що стосуються реєстраційно-екзаменаційної діяльності сервісних центрів М В С. Так, була змінена вартість видачі посвідчення водія з двадцяти шести гривень до двохсот тридцяти. Була змінена вартість прийому теоретичного та практичного іспитів. Піднялась з тринадцяти гривень до двохсот п'ятдесяти за теоретичний іспит і до чотирьохсот двадцяти з тринадцяти гривень за практичний іспит. А також, також піднялась вартість за оформлення реєстраційного документу свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу з двохсот гривень до трьохсот п'ятдесяти гривень.